Всім привіт! Це щотижневий прогноз з першого по шосте квітня. Давайте викладемо карти і дізнаємося, що нас чекає цього тижня. В кінці відео я для вас зроблю а, маленький інтерактив, буде три карти, вибравши одну з яких ви зможете дізнатися, яка сфера життя у вас буде пріоритетною на цьому тижні. Тобто, в якій сфері життя в основному буде програватися цей прогноз. Давайте відкриємо карти і почнемо із загального нашого прогнозу. Отже, основні тенденції тижня у нас проходять під арканом справедливості. Дуже цікавий тиждень буде в плані інформації, тобто ми будемо отримувати різного роду інформацію, це будуть і чутки, і розмови, і випадково ж якісь речі дізнаємось. І внаслідок цього у нас відкриються очі на ситуації, на певних людей. Тому цього тижня спадають рожеві окуляри, ми внаслідок цих подій по-іншому почнемо дивитися на відносини з деякими людьми, на людей, на ситуації, по-іншому будемо ставитись до них. І це стосується не лише міжособистісних відносин, це також стосується і нас самих, тому що цього тижня можна зробити дуже важливі висновки про себе, зловити певні інсайти і е, поміняти певні свої установки, звички і думки. Тому е, будемо уважними, будемо слідкувати і побачимо, як воно буде. Якщо сказати простіше, то не дивуйтеся, якщо ви там почуєте про себе якісь чутки, що за вашою спиною щось відбувалося до цього певний час, якщо, наприклад, люди, в яких ви думали, що ви впевнені, що вони ніколи так не скажуть або не подумають, чи не будуть так робити, то вони можуть проявитися досить цікаво. От, тому, що ще такого можна почути? Можна якийсь хейт зловити, можна якийсь секрет дізнатися, тобто будь-яку таку цікаву інформацію, про яку ви навіть не могли здогадуватися ще певний час до цього. А що ще такого може бути цього тижня? Багато хто з нас буде підписувати документи, договори, тому будьте уважні, що ви підписуєте, читайте. Все має бути задокументовано, все має бути чітко визначено і не має бути ніяких таких підводних каменів або деталей, які не обговорені або умовно визначені. Тому слідкуйте за цим. Все має бути чесно. От.
Наступний момент цього тижня буде підвищене таке бажання у людей, і у вас також, в тому числі, може бути засуджувати, пліткувати, обговорювати. Не вдавайтеся до таких речей, вони не мають ніякої користі, не приносять ніякого позитивного ефекту, це просто а, сотрясать воздух, не більше. І, можливо, зарядитися якоюсь такою негативною енергетикою можна від цього набратися. Якщо будуть засуджувати вас, не звертайте на це уваги. Ну, такий настрій буде, буває загострення, коли от всім людям потрібно вставити свої п'ять копійок, всунути свого носа в справи, дати непрошену пораду, висказати думку, яку, про яку не питали. Може таке бути. І ви старайтеся зі свого боку уникати таких проявів. Пам'ятайте, що якщо вас не питають, якщо вас не просять про допомогу, то не треба нав'язувати це. Що допоможе вам уникнути е, оцього впливу людей на вас, е, тому що коли люди будуть вас обговорювати, засуджувати, намагатися показати, як правильно, навчити, повчати вас і так далі, це може сіяти сумніви, це може додавати тривожності, збивати з пантелику і взагалі от такі настрій псувати, як мінімум. Тому вам потрібно пам'ятати про себе, для чого ви там щось робите, для чого ви це говорите, для чого, чому ви чините так, а не інакше. І якщо ви будете пам'ятати про свої цілі, то вам буде абсолютно фіолетово на те, що кажуть про вас інші люди. На рахунок песимістичного настрою, намагайтесь цього тижня уникати будь-яких таких сумнівних, тривожних думок. Вам потрібно старатись зберігати рівновагу, чистоту в своїй голові, чистоту думок. По роботі, в принципі, справи будуть йти стабільно, ніяких ексцесів бути не повинно. Якщо чекаєте якусь відповідь по роботі від клієнтів, від колег, від керівництва, то можуть бути затримки. Якщо, наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу або шукаєте роботу, також можуть бути затримки з відповіддю з приводу вашої кандидатури, наприклад, або якщо процес влаштування вже йде, то він може затягуватися. Будь-які затримки можуть бути в роботі цього тижня. Але не варто панікувати, знову ж нагадую, що потрібно а, Зберігати врівновагу, хоча якщо ви не терплячі, то це може бути трішки важко. А так, в принципі, якщо ви працюєте на компанію, на когось, то досить лайтовий тиждень має бути по задачах. Якщо працюєте на себе, також так само лайтовий, але, звісно, це буде для вас трішки важче, тому що від цього залежатиме ваш дохід напряму. По фінансах це явно не той період, коли потрібно тратитись, коли потрібно ам, розкидатись грошима. Навпаки, може, в тому числі через певні затримки в роботі, можуть посилитись ваші тривожні думки, сумніви, страх щодо фінансового майбутнього. І тому я знову повертаю вас до поради на тиждень. І порада була працювати зі своїм песимізмом, намагатись його уникати, не накручувати себе. Для того, щоб зрозуміти, чому ви боїтесь фінансового майбутнього, потрібно проаналізувати, що найбільше вас лякає, як ви можете себе убезпечити, да, що може дати вам відчуття фінансової безпеки, можливо, потрібно зробити хоч якусь фінансову подушку, або якщо вона є, то її рівень підвищити, щоб ви почували себе більш-менш впевнено. Так. Відносини. Якщо ви в парі, у відносинах, то на цьому тижні, ну, також можете побачити свого партнера трішки в новому світлі для вас. Це буде здивування, можливо. Не завжди це буде в хорошому сенсі, можливо, дізнаєтесь якісь цікаві факти з його минулого життя, можливо, проявиться він з якоїсь нової, невідомої вам сторони, щось скаже не те, якось вчинить не так. Ну, тобто відкрийте очі і здивуєтесь, як мінімум. Але, знову ж таки, тут, що далі буде після цього, це вже рішення за вами. Або ви приймаєте всі нові сторони, якими відкривається партнер, або якщо для вас це щось із розряду табу, або неприйнятного такого, то, можливо, деякі пари піднімуть рішення про розлучення, розставання. Все може бути. З більш такого побутового, то тут звертаю вашу увагу, що плани можуть змінюватися під впливом якихось обставин, тобто не з вашої провини чи провини вашого партнера. Особливо спільні справи і плани можуть мінятися. Будьте до цього готові, проявіть гнучкість в плануванні і не засмучуйтесь з цього приводу.
Якщо ви вільні в пошуку, то ну, це не тиждень, коли там не для знайомств тиждень, тут більше тиждень для того, щоб проаналізувати, зробити ревізію свого особистого життя, своєї голови в цьому плані, в цьому питанні. Якщо ви самотні і взагалі у вас зараз немає там якихось активних романів чи прихильників активних, то саме час провести цю ревізію. Якщо все ж таки у вас є якісь, можливо, стосунки на початковій стадії, то тут для вас порада, прошу дуже уважно послухайте, не старайтеся бути хорошою дівчинкою. Це дуже важливо, тому що на цьому тижні якраз таки і будуть такі у вас прояви, коли ви намагатиметесь показати себе з кращої сторони, а щось приховати. Чому ви так робите? Тому що, чому будете так робити? Тому що а, страшно, що вас не приймуть такою, яка ви є. А, страшно побачити якусь реакцію, що, ну, найгірше це, звісно, те, що відмовляться від вас. Тому старатиметесь показати себе з кращої сторони, але це не вихід, тому що чим більше ви намагатиметесь надівати маску, тим більше ви будете заганяти себе в клітку і обрізати собі крила. Якщо, знову ж таки, у вас є якісь прихильники, на цьому тижні вони можуть віддалитися або начебто навмисно будувати стіну між вами. Тут такий самий механізм роботи, да, механізм їхньої поведінки. Вони намагатимуться якось створювати ці бар'єри через те, що хочуть приховати якісь свої риси характеру, свої прояви чи свої якісь факти свого життя. Щось вони хочуть приховати, тому що бояться вашої реакції. Відповідно, можуть віддалятись. Бояться, що ви скажете, що ви подумаєте. От. Так, по загальному прогнозу у мене все. І, як і обіцяла, зараз дістану три карти. Запитаємо, яка сфера життя буде у вас в пріоритеті на цьому тижні. Перша, друга і третя. Оберіть одну із трьох карт. Хто обрав першу карту, Тут в пріоритеті, якщо ви жінка, то відносини з чоловіками. Тому звертайте увагу на сферу особистих відносин, неважливо, в якому ви статусі. Якщо ви чоловік, в пріоритеті, ну, тут не можна виділити сферу, тут буде загалом все ваше життя. Так, тому варто починати слухати прогноз з самого початку. А друга карта, знову ж таки, важко виділити сферу, тиждень буде досить знаковий. Та ж сама карта справедливості, але трішки в іншій інтерпретації, тому будьте уважні, особливо в частині інформації. Не пропустіть ті інсайти і моменти, ту інформацію, яка відкриє вам очі на істинний стан речей. І третя карта, знову ж старший аркан, як на підбір всі карти. Також я не можу тут виділити якусь конкретну сферу, але карта Шут, і тут вона в дуже красивій такій а, інтерпретації подана. І я б звернула тут вашу увагу на першу частинку прогнозу, де я говорила вам, що якщо ви пам'ятатимете свої цілі, а якщо ви знатимете, чому ви так себе поводите, чому ви робите те чи інше, чому ви говорите те чи інше, то вас ніхто не зіб'є з вашого шляху. Тому тут дуже важливо на цьому тижні слухати себе і своє серце, свою душу. Що ж, у мене все. Дякую вам за перегляд і буду вдячна за будь-які ваші реакції. Для особистого розкладу ви завжди можете звернутися в Інстаграм в особисті повідомлення.